У школі. Я надаю юридичні консультації освітянам в онлайн форматі, а також в письмовій формі з підписом та печаткою. Для отримання консультацій звертайтеся в особисті повідомлення. Відповідно до інструкції з діловодства у закладах загальної середньої освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки України від 25 червня 2018 року номер 676, у переліку обов'язкових документів відсутній щоденник учня. Це означає, що щоденник як у паперовій, так і в електронній формі не є обов'язковим документом. Його ведення може здійснюватися лише за бажанням батьків та самих учнів. Таким чином, використання щоденників у школах має виключно добровільний характер і не може бути вимогою адміністрації чи педагогів.